Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 21 вересня 1792 року Національний конвент ухвалює, що монархія у Франції скасовується і країна переходить до форми державного правління республіка. Так була проголошена Перша Французька республіка. З того часу була ще Друга, Третя, Четверта республіки, а в 1958 році була прийнята Конституція П'ятої республіки, період, який триває до теперішнього часу. І першим президентом П'ятої республіки було обрано Шарля де Голля. І у нас на огляді буде ювілейна монета в один французький франк, яка присвячена 30-річчю проголошення П'ятої республіки із зображенням Шарля де Голля. Тож з вас вподобайка та підписка, та починаємо огляд. П'ята республіка визначається прийнятою 1958 року новою Конституцією Франції. Порівняно з Четвертою республікою, що існувала з 1946 по 58 роки, у ній було значно посилено повноваження президента республіки, який отримав право розпуску парламенту та обирався всенародно у 1962-2000 роках на 7 років, з 2000-х років на 5 років. Якщо у першому турі жоден з кандидатів не набирає більше половини голосів, то призначається другий тур голосування. На практиці так відбувалось завжди. Відправною точкою установи П'ятої республіки стала Алжирська криза, з якою республіка протягом 4 років не могла впоратись. Події 13 травня 1958 року, коли верхівка французької армії, що придушує Алжирське національне повстання, вийшла з покори цивільної влади і більш того почала відкрито диктувати їм свої умови, призвели до виникнення нового політичного режиму у Франції. На цей виклик Франції та республіці, коли армія зазіхнула на священний французький принцип беззаперечного підпорядкування армії державі, законна влада не змогла дати рішучу відповідь. І Четвертій республіці, що саморуйнується постійними урядовими кризами, був завданий останній удар, який змусив зробити радикальну перебудову організації та функціонування загалом. Шарль Андре Жозеф Марі де Голль, французький військовий, політичний і державний діяч, бригадний генерал. Під час Другої світової війни став символом французького спротиву. Засновник і перший президент П'ятої республіки з 1959 по 69 роки, прем'єр-міністр з 58 по 59 та міністр оборони Франції з 58 по 59, голова руху Франції, що бореться з 1940 по 44 роки, а в 1944-46 роках очолював тимчасовий уряд Франції. Згідно з багатьма опитуваннями, у французькій історіографії та громадській думці вважається одним з найвидатніших правителів у новітній історії Франції після Наполеона І Бонапарта та Франсуа Міттерана.
Свої ідеї щодо конституційного будівництва де Голль виклав уже в післявоєнні роки. Вони полягали в тому, що виконавча і законодавча влада мають бути поділені, і що ширші повноваження повинен мати президент. Саме йому має належати право призначати міністрів і, перш за все, прем'єр-міністра, який керує політикою та роботою уряду. Вже в серпні на стіл прем'єр-міністра лягає проект нової конституції, за якою Франція живе до теперішнього часу. Повноваження парламенту значно обмежувались. Зберігалась принципова відповідальність уряду перед національними зборами. Вони можуть оголосити уряду вотум недовіри, проте президент, призначаючи прем'єра, не повинен вносити його кандидатуру для затвердження до парламенту. Президент, згідно зі статтею 16, у разі, коли незалежність республіки, цілісність її території чи виконання її міжнародних зобов'язань перебуває під серйозною та безпосередньою загрозою, а нормальне функціонування державних інститутів припинено, що підбивати під це поняття не обумовлено, може тимчасово взяти у свої руки зовсім необмежену владу. Принципово змінювався принцип обрання президента. Відтепер глава держави обирався не на засіданні парламенту, а колегією виборців, що складалась з 80 тисяч народних обранців. З 1962 року, після ухвалення на референдумі конституційних поправок, прямим та загальним голосуванням французького народу. 21 грудня 1958 року, менш ніж через 3 місяці, 76 тисяч виборців у всіх містах Франції обирають президента. 75,5% виборців віддали свої голоси прем'єр-міністру. 8 січня 1959-го відбувається урочиста інавгурація де Голля. 1965 рік переобрання де Голля на другий президентський термін, став роком двох ударів по політиці блоку НАТО. 4 лютого генерал оголошує про відмову від використання долара в міжнародних розрахунках і про перехід на єдиний золотий стандарт. 9 вересня президент повідомляє, що Франція не вважає себе пов'язаною з зобов'язаннями перед Північно-Атлантичним блоком. 21 лютого 1966 року Франція вийшла з військової організації НАТО, а штаб-квартира організації була терміново переведена з Парижа до Брюсселя. В офіційній ноті уряд Помпіду оголосив про евакуацію 29 баз із 33 тисячами осіб особового складу з території країни. З цього часу офіційна позиція Франції у міжнародній політиці стає різко антиамериканською. Генерал під час візитів до СРСР і Камбоджі в 1966 році засуджує дії США щодо країн Індокитаю, а пізніше Ізраїлю в шестиденній війні 1967 року.
На реверсі монети розміщено номінал 1 франк у шестигранній рамці. По колу розміщено національний девіз Французької республіки «Liberté, Égalité, Fraternité», тобто в перекладі «Свобода, рівність, братерство». В нижній частині дата проголошення П'ятої Французької республіки 1958 рік та дата карбування монети 1988 рік, тобто до 30-річчя П'ятої республіки. З обох боків дати відокремлені мітками монетного двору, ріг достатку та дельфін. На аверсі розміщено зображення Шарля де Голля, першого президента П'ятої республіки, що дивиться вправо. По колу в нижній частині назва країни République Française, тобто Французька Республіка. В верхній частині ім'я Шарль де Голль. Знизу портрета лівіше розміщена мітка гравера, літера ЕР Еміліо Руссу. За фізичними параметрами монета виконана з нікелю, вага 6 грамів, діаметр 24 мм та товщина 1,8 мм. Гурт монети рубчастий. Карбувалась лише 1988 року загальним тиражем майже 50 мільйонів екземплярів. Після відставки де Голль з дружиною вирушив до Ірландії, потім відпочивав в Іспанії, працював в Коломбі над мемуарами надії. Критикував нову владу, яка покінчила з величчю Франції. 9 листопада 1970 року о 7 годині вечора Шарль де Голль раптово помер у Коломбі Ле-дез-Егліс від розриву аорти. На похороні 12 листопада на сільському цвинтарі в Коломбі поруч із дочкою Ганною були присутні, згідно із закладеним ще в 1952 році заповітом генерала, лише найближчі родичі та товариші з опору. Як катафалк використовувався військовий бронеавтомобіль «Панхард ЄБР» з демонтованою вежею. Повідомляючи про смерть де Голля по телебаченню, його наступник Жорж Помпіду сказав: «Генерал де Голль помер, Франція овдовіла». Після смерті де Голля всього вдруге в країні було оголошено національну жалобу. На його честь названо найбільший паризький аеропорт, Паризьку площу зірки та низку інших пам'ятних місць, а також атомний авіаносець французьких ВМС, введений в експлуатацію в 2000 році. Того ж 2000 року в Парижі поблизу Єлисейських полів на площі Клемансо генералу споруджено пам'ятник.
Дійсно цікава монета, що присвячена історичній постаті. Пишіть в коментарях, чи маєте ви у себе таку монету та як вона вам. Або, можливо, в вашій колекції є інші монети, присвячені Шарлю де Голлю. Не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо вам було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові. До зустрічі!